Зв'язку політолог-міжнародник, старший аналітик в Західному інституті Познань, Польща, Віктор Савінок з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами.
Вітаю вас і шановних телеглядачок і глядачів. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Вікторе, хочемо вас розпитати про події, які продовжують розгортатися довкола злитих перехоплених перемовин німецького генералітету. Вже стало відомо, що не треба користуватися безкоштовним готельним вайфаєм, а інакше тебе будуть підслуховувати. Тим не менше, розуміємо, що все це росіяни зробили не просто так, а в якості шантажу проти Шольца, проти тих, хто хотів би надати ракети «Таурус» для України. Мовляв, як тільки ви на це, про це подумаєте, будуть шалені наслідки. Чи тут, пане Вікторе, ми можемо констатувати, що росіяни певною мірою досягли своєї мети і змогли ще більше налякати німців?
Проблема із російським шантажем, вона є багатошаровою і вона є системною. Якщо говорити про цей конкретний випадок, то цей випадок теж є не менш багатошаровим через те, що треба ж дуже добре розібратися. Я сподіваюся, що німецька військова контррозвідка це теж зробить, де саме було слабке місце, яке уможливило, власне кажучи, росіянам дістатися до цього обговорення, і чи це врешті винен вже згаданий вами безкоштовний Wi-Fi в готелі, чи це, власне, система теж сінгапурського провайдера інтернету, яка теж базується на певних технологіях, які постачалися із Російської Федерації, чи це, власне, програмне забезпечення, на якому це відбувалося. Тобто, насправді, це багатопланова проблема. А якщо говорити про те, яким чином, власне кажучи, може відбитися ця російська інформаційна атака на дискусію щодо Таурусів, то, мабуть, що не треба переоцінювати її значення через те, що ця дискусія стосовно Таурусів триває вже практично рік, вона триває вже із практично середини травня минулого року, коли, як інформує преса, Україна нібито мала би попросити якимось чином там офіційно через якийсь лист або ж до канцлера, або ж до Міністерства оборони Німеччини про передання ракет Таурус. І, власне кажучи, з того часу триває дискусія і в німецькому суспільстві стосовно того, і в німецькому політикумі. Так, звісно, є певні дипломатичні моменти, виклики послів і так далі. Є, знову ж таки, активізація дискусії на цьому напрямку на різних щаблях, але не треба її переоцінювати, тому що, можна сказати так, Простими словами, цю жвачку вже жують дуже довго.
Пане Вікторе, вчора представники Естонії, Польщі та Франції звернулися зі спільним листом до Європейської комісії, закликали до того, щоб оборонно-промислова стратегія Є С супроводжувалася адекватним фінансуванням, позаяк відсутність достатніх грошей зараз означатиме вищі витрати пізніше, пишуть в аргументаційній частині. Чи означає це, що в Європі, по суті, не всі рівномірно готові вкладатися у безпеку, і чи достатньо коштів зараз у Європі, аби захистити себе в потенціалі?
Знову ж таки, є багато різноманітних дилем, які стосуються того, хто як рахує внески до європейських інструментів, до Європейського фонду миру і так далі. Якщо говорити про Німеччину, то Німеччина, наприклад, хоче, щоб увесь обсяг тієї військової допомоги, яку вона надає Україні, був зарахований до якби тих коштів, які вона виділяє в рамках європейських інструментів, себто оборонних інструментів, в тому числі фінансових Європейського Союзу. Інші держави-члени Європейського Союзу не поділяють такої позиції і вважають, що німецька сторона мала б врешті інвестувати більше, в числі і у спільні європейські інтереси. Знову ж таки, є питання між Францією та Німеччиною стосовно підходів, які, власне, стосуються розвитку оборонної промисловості, в тому числі того, в який спосіб будуть фінансовані ті чи інші, в тому числі і спільні німецько-французькі програми, а також, зокрема, і те, чи, наприклад, ті боєприпаси або ж інше обладнання, яке постачається Україні, буде закуповуватися в Європейському Союзі чи поза Європейським Союзом, тому що в даному випадку ми знаємо про те, що Франція та Італія, щонайменше Франція та Італія проти того, щоб частина того обладнання закуповувалася поза Європейським Союзом, в той час як Німеччина не має нічого проти. Ну а у випадку із цілою низкою держав Центрально-Східної Європи є, знову ж таки, можна сказати, що клінч із позицією і Франції, і Німеччини, тому що якщо перші, тим не менш, попри ті розходження, про які вже згадувалися, ставлять на те, щоб в Європейському Союзі в перспективі розроблялися якісь нові зразки озброєнь, хоча ж і не без труднощів, але йдуть дискусії про можливий новий європейський винищувач, новий європейський танк, який буде розроблятися, власне, спільно кількома країнами, в тому числі Німеччиною і Францією.
В той час як держави Центрально-Східної Європи і передусім Польща все ж таки не дуже довіряють цим віддаленим ініціативам і хочуть зміцнювати свою безпеку зараз. Відповідно, єдиний шлях, який вони бачать для себе, це або закупівля озброєння у Сполучених Штатів, або ж закупівля озброєнь в третіх сторін, як це робить, наприклад,
За аналітичний погляд на ситуацію політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті Познань, Польща Віктор Савінок був з нами цієї миті.